Я сьогодні побачила такий лайфхак, що завдяки метру можна дізнатись свою вагу. Тобто поміряти її талію, відмінусувати десять, і це буде ваша вага. Господі. Так, заміряємо. сімдесят дев'ять сантиметрів. Тобто я маю важити шістдесят дев'ять сантиметрів. Зараз я... Ой, сантиметрів, чули? Дивимось. Так. шістдесят дев'ять і два. двісті грам. Ну, наїла за день, так сказати. Якщо перевірите цей же ж метод вираховування своєї ваги, напишіть мені в коментарях, чи у вас збіглися цифри. Ну, теж цікаво дізнатися, чи хтось перевіряє такі лайфхаки.